Вранці ми з донькою спали, вона у коридорі, я у спальні, і я прокинулася від вибуху. Побігла до доньки, узнати, чи вона жива, все гаразд. З нею було все добре, але в квартирі все повилітало, у всіх кімнатах вікна, все повилітало. Почали збиратися, щоб вийти. Документи були наготові. Потім вийшли на вулицю, подивилися, яка обстановка на вулиці. Там побачили поранених.
Что, мне поднимать, да? Улетели осколки на ноги, лицо я трошки умыла, и вроде бы не срезалась. Повылетали. Зала, две спальни, рамы, окна, все.
На вас летіло?
Да, все, стекла валяются, да, аквариумы побиты, все. У меня просто сильно с коленки кровь шла мне. Перекись давали и все обрабатывали.
Прилетело что-то, мы не успели даже испугаться.
Це коли було?
Ну, около 8, да, к 8 ближе. Сказать ничего не могу больше.
У вас в квартирі якісь пошкодження?
Полностью пошкоджено. Но моментально так произошло, и даже не слышали ни свиста, ни, ну, нигде ничего такого.
Що ви тепер кудись далі будете виїжджати?
Ну, конечно, дальше. А куда? Денег нету на лишний раз тут снимать. Я и смысла не вижу тут оставаться уже вообще никакого. Мы ж сразу и ничего и не видели. Мы за документы и текать. Ну вот, как-то так. Мы были на кухне тут.
А що ви робили?
Кофе пили, собирались на работу. Не, ну тут еще нормально. Ну вот тоже.
У п'ятиповерховому будинку житловому майже всі вікна та балконні блоки всі зруйновані. Наразі троє поранених, в тому числі дитина 14 року народження. Тривають ще заходи з обстеження поліцією і вибухотехнічною службою. Доволі потужний вибух був. Можу тільки сказати, що це щось серйозне.